Почала діяти операція «Павутина». Путін же три дня сховався, ніхто не бачив і не чув. Він не міг взагалі щось небудь сказати або зустрітися з керівниками силових відомств, от, щоб саме, понімаєте, він пропав зовсім з інформаційного простору. Він дійсно дуже наляканий і боїться. Бо сучасні технології, про які ми говорили, і Путін це прекрасно розуміє. Йому, звичайно, доповідали в обрізанні. Ну, ну, от представте собі особу, першу особу, голову Еф Ес Бе, міністра оборони, або начальника Генерального штабу, або керівника військової розвідки, головне управління, колишнє Ге Ер У, Збройних сил Федерації, і розказати про кількісні нанесені удари, все. Ну, все ще піде, можна зменшити, можна що сказати, що як що російські говорили на, на російських помойках, що там як тільки один літак повезли, а то, так сказати, одні були, так сказати, неісправні і так далі. А коли ти дивишся відео документальне, коли це відео дивиться Трамп, і якщо Путіну його підлеглі про це не доповіли, то Трамп точно про це сказав, коли Путін йому позвонив. Це, бо Трамп це все ж бачив. І міг навіть <laughs> скинути йому електронне посилання, що ти зайди в свій комп'ютер чи в свій планшет, <laughs> от, зайди в Фейсбук, сам, на YouTube канал і подивися, там десятки відео, як це робили. Це, звичайно, величезна сила страху, якою, як, яка ним керує. Це одна, знаєте що, і дуже небезпечна риса, що в таких ситуаціях людина може вдатись до якихось не то, що просто безумних кроків. І коли ми очуємо, що Путін погрожує застосувати там ядерну зброю і так далі,
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.